Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мене просили, в принципі, я на 24 серпня дивилася, але не зовсім те, що ви хотіли від мене почути. Дуже багато ви запитуєте, а як же ж буде взагалі для України? Тому що я дивилася показові якісь виступи орків на 24 серпня, тобто на наш День Незалежності, втерти Україні трохи носа. В Маріуполі хочуть зробити ці показові, як вони називаються, суд, так? Ось, але давайте ще подивимося, чого чекати Україні взагалі від унітазників. От так. І так, дивимося, чого чекати на 24 серпня, тобто на День Незалежності цього року, від орків. Ну, бачите, вже перша карта бомбити будуть. Як вони вже надоїли. Знов робити жертву. Приносити, тобто жертви нам. Нам приносити жертви будуть. Що ще чекати? Та нашу неньку Україну. Угу. Суд Божий нам устроять. Ну, тут, бачите, трошки мені ще перекликається з, на жаль, перекликається з не тільки, що будуть бомбити нас, будуть. А якщо хтось, бо ви пишете, що багато хто пише, що не будуть, будуть. Можливо, не так страшно, як там на деякі дні були, так? Ось, що вся Україна. Але будуть, буде страшно, будуть руйнування. Але мені ще знову перекликається з судом азовців. Знову ось це показове, оце свято. Ось вони, яке нам свято готують. Я спеціально взяла цю колоду, вона така українська-українська. Ось, бачите, що вони готують нам? Сюрпризи. Ось які сюрпризи. Ракети будуть летіти, на жаль, мої любі, на жаль. Ось це нам подаруночки готують. Вони вважають, що це по справедливості. Вони ж нас ненавидять. Вони нас засуджують, що ми такі, що ми сякі. Ну, це все йде через пропаганду. Це злість. Це злість, це кара. Ну, самосуд, отак можна сказати. Для всієї України, мої дорогі, щоб ви це розуміли. Чого ще може чекати?
А ну, давайте подивимося, що взагалі буде в Україні відбуватися в цей день. Ну, будемо оборонятися. Військові будуть оборонятися. І я бачу, подарунки йдуть, які нам знову, бачите, йдуть неприємні подарунки від цих унітазників, оркостанців. І йдуть світові, бачите, монети для нашої перемоги. Тобто весь світ знову відстоює наші інтереси, і ось подарунки йдуть для нашої перемоги, щоб ми могли святкувати перемогу. Мої дорогенькі, я не бачу, що тут велике свято буде, не бачу цього, але бачу, що саме до Дня Незалежності Україна отримує великі подарунки. Дуже великі подарунки від орків і від світу, тобто матеріальні, тобто це може бути і зброя, мої дорогі, це може бути, бачите, для того, щоб боротися, для того, щоб відстоювати свої інтереси, свою територію, для того, щоб йти вперед і вправно, майстерно, можливо, повернуться, можливо, я цього ж не знаю, нам же ж не все кажуть, ми не все знаємо, але можливо, що повернуться наші навчені військові, які там проходили навчання, можливо. Але, скоріш за все, це великі подарунки, великі інвестиції для нашої перемоги, щоб ми могли вистояти, щоб ми могли перемогти. Ось так, мої дорогенькі, я бачу таким наш день. Так, орки нам будуть підсовувати гадості, кидати, щоб у нас тривога була, щоб у нас було зірвати, можливо, як би це сказати, хоча я не чула, щоб Україна готувалася до свята. Це нонсенс у військовий час це робити. Але я бачу, що, в принципі, зі сторони Сходу будуть летіти, можливо, з Білорусі, можливо, з моря, можливо, з Сходу, але будуть розрушатися, буде розруха, тобто летіти щось буде, будуть взриви. Оце бачу. І бачу, що є Європа, Захід, подарунки. Йдуть подарунки, але це вже приємні, це вже, як би це сказати, матеріального характеру, це вже хороші подарунки для нашої перемоги, мої дорогенькі. І підтримка. Знову підтримка і знову наголошення, що ми переможемо. Бачите, це велика підтримка. Тут дуже, дуже сильна підтримка. Король монет дарує нам, бачите, для перемоги, для того, щоб ми вистояли.
Мої дорогенькі, люблю вас, цілую вас, обнімаю вас, мої рідненькі. Щиро вам дякую. І разом до перемоги. Слава Збройним силам! Вони в нас молодці, чудові, захоплююсь. Ви знаєте, люблю дивитися коротенькі відео, які показують, вони самі знімають. І, знаєте, пишаюсь, пишаюсь кожним, кожним, кожним. Щасти вам, наші дорогенькі, тримайтеся, мужності вам, сили вам і побільше ось таких подарунків, щоб ви вистояли, щоб ви нам вибороли нашу незалежність. Ой, аж настрій піднявся. А тих орків перестріляємо. І на гіляку. Гаразд, мої дорогенькі, на все добре, гарного нам настрою, мужності, наснаги і разом до перемоги.